Слава Україні! Ніч в Одесі та області без обстрілів. Хоча вночі лунав сигнал повітряної тривоги. Ворог намагався з літака Су-35 ракетою Х-59 атакувати південь нашої держави. Добре і суперово, як завжди, відпрацювали наші сили протиповітряної оборони. Дякуємо їм і дякуємо Збройним силам. 100 тисяч. Вже понад 100 тисяч негідників, мерзотників полягли в нашу землю. Завдяки важкій бойовій роботі наших Збройних сил. Ще більше поляже. Але головне, давайте не забувати, якою ціною дається нам майбутня перемога. У нас дуже багато праці попереду. Віримо та підтримуємо Збройні сили. Дякую кожному дотичному до оборони нашої держави. Слава кожному з вас. І смерть ворогам. І посміхніться, навіть якщо навколо суцільна темрява. Сонечко все рівно пробивається. Все буде добре, все буде Україна.